Доброго дня! До вашої уваги представляється оренда трикімнатної квартири в Оболонському районі міста Києва за адресою проспект Івасюка, 60. Загальна площадь квартири 72 квадратних метри. Це серія КТ. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі 16-поверхового будинку. І так, починається вона з великого холу і три окремих кімнати. Заходимо в першу кімнату. Кімната обладнана великим двоспальним ліжком. Є вихід на лоджію. Лоджія засклена. Лоджія засклена. Вікна виходять у двір. Так. Переходимо в другу кімнату. Друга кімната також обладнана спальними місцями. Диван розкладається, є шафа вбудована з великим дзеркалом і робоче місце, робочий стіл і робоче. Переходимо в третю кімнату. Третя кімната також має шафу, комод і невеличким розкладним диванчиком. Санвузол окремий, він складається з туалета та ванної. Ванна. У ванні знаходиться пральна машинка, автомат, є лічильники на воду. І туалет. В туалеті знаходиться великий бойлер. Гаряче водопостачання можливо як централізоване, так і через нагрів бойлеру. І кухня. Кухня невелика, 7 квадратних метрів. Обладнана електричною плитою, є витяжка, електричний чайник та холодильник. І через невеличкий коридорчик ми попадаємо на вихід. Дякую за увагу.